Вас вітає вчитель фізичної культури середньої школи номер сорок сім Ніколенко Юлія Миколаївна. Я приєднуюсь до акції «Перемога надихає» в рамках проведення Європейського тижня. Я вірю, що фітнес – це не просто спосіб тримати себе в формі, це стиль життя, це миттєва та довгострокова інвестиція у власне здоров'я та самопочуття. Ми не просто тренуємось, ми надихаємо. Надихаємо на активний та здоровий спосіб життя, на самовдосконалення, на підкорення нових висот.